Буває, хочеться просто хорошу гру, без великих очікувань. Вмикаєш, щоб подивитися, і пропадаєш на години. Інді-проекти зазвичай не мають великого бюджету, а деякі розробляються взагалі одиницями. Але все одно приваблюють гравців і стають крутими та успішними продуктами. Вітаю, піпле! Це друга частина з добіркою інді-проєктів, що набули шаленої популярності. Я почитав коментарі під минулим відео, передивився не одну рецензію, тож маю про що розказати. Ви на україномовному ютубі, тож тисніть вподобайку та підписку, і якщо подобається, підтримайте щомісячною підпискою на Patreon, BuyMeACoffee чи спонсорством. Це допоможе продовжувати роботу. Дякую і починаймо. Super Meat Boy. Super Meat Boy – дуже дивний піксельний платформер, де смерть неминуча. Керуючи червоним квадратом, а також багатьма іншими дивними персонажами, гравці повинні оволодіти своїми рефлексами, оскільки доводиться багато стрибати та бігати, при цьому примудритися не перетворитися на криваве місиво. Не дивлячись на концепцію, Super Meat Boy виявився захопливим і став величезним хітом для команди з двох людей під назвою Team Meat. Випущений на Xbox Live Arcade у жовтні 2010 року, а потім і на ПК, Super Meat Boy досяг продажів в 1 мільйон копій до січня 2012 року і цілих 2 мільйони до квітня 2013. Limbo. Моторошний чорно-білий платформер Limbo безумовно зламав шаблони, коли вийшов ексклюзивно на Xbox Live Arcade у липні 2010 року. Стильна похмура гра-головоломка з бічною прокруткою була дуже відполірованим релізом від студії Playdead, який був не схожий на все, що гравцям доводилося бачити раніше. Хоча це була дуже коротка і спрощена гра, Limbo отримала схвальні відгуки за свою інноваційну візуальну палітру і завоювала безліч нагород. А в майбутньому і батьком ігор, які так чи інакше використовували її концепцію. У перші 2 тижні було продано близько 244 тисяч копій, що було дуже вражаючим результатом, але ще більшу популярність Limbo завоювала, коли вийшла на PlayStation 3 і ПК. У червні 2013 року Playdead оголосили, що продажі Limbo досягли цілих 3 мільйонів копій. Terraria. Як і багато інді-ігор, перші враження від бічної прокрутки, заснованого на спрайтах світу Terraria, здаються не вражаючими, однак під поверхнею пікселя буквально лежить дуже складна і нескінченно досліджувана гра-пісочниця. Гравці можуть досліджувати процедурно згенерований світ гри. Terraria має приголомшливо глибоку систему крафту і незліченні ресурси та предмети, а також ворогів, які просто чекають, щоб їх знайшли. Гра – результат ще однієї команди з двох осіб. Terraria постійно розвивалася з моменту її виходу в січні 2011 року, і кожне оновлення, схоже, приводило все більше і більше гравців у гру. Terraria стала досить великою, щоб здійснити перехід з ПК на Xbox Live Arcade, адже станом на вересень 2013 року, тоді ще давно, було продано понад 3 мільйони копій.
Bastion. Відколи консолі нового покоління нарешті відкрили свої обійми інді-іграм і дали їм новий дім на Xbox Live Arcade, PlayStation Store і Nintendo eShop, одним із перших хітів була ізометрична екшн-гра Bastion, яка вперше була запущена на Xbox Summer of Arcade Promotion у 2011 році. Незабаром після цього з'явилася і ПК-версія гри. Bastion незабаром здобула високі оцінки, зокрема за її жорсткий геймплей, відполірований до блиску дизайн і чудовий саундтрек. Робота над Bastion почалася ще в далекому 2009 році як побічний проект для семи співробітників, які на той момент працювали в Electronic Arts. Команда Supergiant Games покинула Electronic Arts у 2010 році, щоб повністю зосередитися на розробці Bastion. До кінця 2011 року було продано понад 500 тисяч копій, це 200 тисяч тільки для Xbox, а в травні 2014 року продажі перевищили понад 2 мільйони копій. Valheim – відеогра 2021 року у жанрі симулятора виживання в відкритому світі, розроблена шведською компанією Iron Gate, що складалася лише з п'яти людей і видана компанією Coffee Stain. Гра в стадії раннього доступу вийшла на платформі Steam 2 лютого 2021 року. Ключовим джерелом натхнення для гри стала легенда про Зельду «Подих дикої природи», як в частині візуального стилю, так і в частині механік гри, побудованих на фізичних взаємодіях. Тьорнквіст також вказував на Elder Scrolls 5 Skyrim і кооперативні ігри з елементами виживання, такі як та ж Terraria. Гравцям належить досліджувати фентезійний світ Valheim, виконаний у стилістиці скандинавської міфології та культури вікінгів. Світ для кожного гравця тут створюється окремо. Але на відміну від ігор на зразок Майнкрафт, що не пропонують гравцеві ніяких конкретних цілей, Valheim спрямовує гравців крізь серію завдань. Вона використовує весь свій відкритий світ як величезне підземелля з випадковими подіями. Початкові параметри світу визначаються ж кодом, тобто можна ввести код уже відомого іншим гравцям світу і почати гру в ньому. А тепер приготуйтеся, вже через кілька днів після релізу в ранньому доступі було продано більше мільйона копій гри. Поріг в 3 мільйони проданих копій гра подолала всього за 16 днів, побивши таким чином історичні рекорди ігор Monster Hunter World і GTA 5. А на початку березня 2021 року продажі досягнули 5,7 мільйона. До речі, в грі є українська. І ще про українське. Перед тим як продовжити, хочу розповісти про культову браузерну онлайн-гру «Легенда Спадок драконів», поринути в пісочницю якої тепер можна повністю українською, адже з'явився перший великий сервер з виключно українською спільнотою. Це фентезі світ з безліччю монстрів та персонажів, що чекають в гарних анімованих локаціях. Окрім різноманіття можливостей, DWAR LTD пропонує зрозумілий і приємний стилістичний інтерфейс. До того ж, Розробляється і мобільна версія гри. Автор говорить, що це виключно українська версія гри, перекладом якої він займається особисто. Доступ з Росії тут закритий на серверному рівні. До того ж, DWAR LTD переводить частину коштів на допомогу ЗСУ, тому, підтримуючи проект, можна підтримати і державу. Якщо цікавлять подібні проекти, посилання в описі. Переходь та поринь у світ Двару. Vampire Survivors – це гра в жанрі екшен рогалик, розроблена і видана інді-розробником Poncle. Спочатку гра була написана з використанням HTML5 і була безкоштовно випущена на itch.io як браузерна гра 31 березня 2021 року. Кілька місяців по тому гру випустили в Steam для Microsoft Windows у межах раннього доступу 17 грудня 2021 року, а 20 жовтня 2022 року вийшла версія 1.0. В грі гравець керує персонажем, який стріляє відразу і без попередження, борючись із безперервними хвилями монстрів з метою якомога довше вижити під час натиску та розблокувати додаткових персонажів, зброю та реліквії для наступних спроб. Цікаво те, що всупереч назві гри та оформленню навмисна іронія полягає в тому, що жоден із різноманітних чудовиськ не є вампіром. Гра була натхненна Magic Survive. Успіх гри перевершив очікування розробника Луки Галанте та дозволив йому залишити роботу в лютому 22-го року, щоб повністю зосередитися на розробці гри. До кінця січня 22-го року Vampire Survivors став хітом і охопив понад 30 тисяч одночасних гравців у Steam. Наступного місяця ця кількість продовжувала зростати, а 20 лютого в гру одночасно грали вже понад 77 тисяч гравців. 7 Days to Die – комп'ютерна гра в жанрі survival horror і симулятора виживання з відкритим світом, яку розробляє компанія The Fun Pimps Entertainment. У 7 Days to Die гравець з'являється у випадково згенерованому місці з метою прожити так довго, як це можливо, адже як у лісах і пустках, так і у вимерлих населених пунктах розгулює велика кількість заражених. І коли минає день та настає ніч, зомбі стають сильнішими і агресивнішими. У грі є система фізики та можливість крафту. Розробка гри була профінансована за допомогою краудфандингу через сайт Kickstarter. До завершення кампанії зі збору коштів 15 серпня 2013 року розробники зібрали понад 500 тисяч доларів США, що значно більше від початково необхідних 200 тисяч. З цікавого те, що влітку 2018 року завдяки вразливості в захисті веб-інтерфейсу Steam стало відомо, що точна кількість користувачів сервісу Steam, які грали в гру хоча б один раз, становить 4 мільйони 184 тисячі 553 людини.
World of Goo – це ще один інді-хіт, розроблений командою з двох осіб, яка змогла залишити позаду дуже великі студії. Це ж знову таки колишні співробітники Electronic Arts Рон Кармел і Кайл Габлер сформували студію 2D Boy у 2006 році та використали свої заощадження для розробки World of Goo. Гру повсюдно оцінили за її розумний дизайн та інноваційний геймплей. Остаточні цифри продажів World of Goo ще не були озвучені, але впродовж першого місяця після релізу на iPad було продано понад 125 тисяч копій. А під час просування першого експерименту 2D Boy, який заключався в тому, що впродовж одного тижня у 2009 році вони запропонували купувати гру за будь-якою вартістю, яку люди хотіли б заплатити, то студія отримала понад 100 тисяч доларів. П'ять ночей з Фредді. Багатоплатформова інді-відеогра в жанрі point-click та survival horror, розроблена у 2014 році Скоттом Коутоном, американським розробником відеоігор. Ідея створення «П'яти ночей з Фредді» прийшла в голову Скотту Коутону у той момент, коли його попередня гра Chipper and Sons Lumber Co. піддалася дуже жорсткій критиці через анімацію персонажів. Та Скотт не опустив руки і скористався критикою, щоб зробити хорор-гру, в якому за гравцем полюють чотири аніматроніки: ведмідь Фредді, кролик Бонні, курка Чіка і лис Фоксі. На відміну від інших ігор, гравець знаходиться в своєму офісі, дивиться на планшет з камерами для відстеження аніматроніків і закриває двері для захисту. Кожен аніматронний персонаж має чіткі шаблони переміщення, а більшість рухів вороги виконують в той момент, коли гравець не дивиться в камеру. Сайт-агрегатор Metacritic оцінив гру на 78 балів зі 100. «П'ять ночей з Фредді» була названа фантастичним прикладом того, як винахідливість в дизайні й тонкощах гри можуть бути використаними для того, щоб зробити гру справді страшною. FTL – швидше за світло. Краудсорсингове фінансування було цікавою подією у світі інді-ігор. Одним із перших кікстарт проєктів був FTL «Швидше за світло», симулятор космічної стратегії, натхненний настільними іграми. Гра була дітищем Джастіна Ма і Меттью Девіса, які покинули 2K Games Shanghai, щоб зайнятися розробкою власних ігор. Демо-версія гри змогла привернути увагу ігрових ЗМІ та ігрового співтовариства, тож команда вирішила звернутися до Kickstarter за фінансуванням, щоб мати змогу відполірувати кінцевий продукт. До моменту закриття Kickstarter у квітні 2012 року Subset Games зібрали понад 200 тисяч доларів. FTL був випущений через 5 місяців і отримав дуже позитивні відгуки. І за деякими оцінками було продано понад 1,6 мільйона копій гри.
RimWorld – це інді-гра, симулятор будівництва і менеджменту, розроблена незалежною канадською студією Ladion Studios з Монреаля. Спочатку гра називалась Eclipse Colony. Мета гри полягає в тому, щоб забезпечити виживання колонії людей, борючись з різноманітними екологічними та або внутрішніми подіями, які виникатимуть завдяки налаштуванням світу на початку гри. По ходу гри події ставатимуть все складніше, а за допомогою досліджень гравець може розблокувати передові технології. Гра має класичний для свого жанру вид зверху вниз, top-down, а події в грі процедурно генеруються штучним інтелектом, який є центральним у ігровому процесі. RimWorld отримала загалом позитивні відгуки від критиків. Номура Хікару з IGN оцінив гру в 9 з 10, описавши її як універсальний пакет для симуляції управління. Також він позитивно відгукнувся про здатність гри розповідати історію. У лютому 2018 року компанія оголосила, що було продано понад мільйон копій RimWorld, а до серпня 2020 року було підраховано, що гра накопичила понад 100 мільйонів доларів доходу, що зробило її однією з найпопулярніших інді-ігор у Steam. Kingdom Дві корони. Стратегічна відеогра 2018 року була розроблена творцем франшизи Kingdom Томасом Ванденбергом і британською ігровою студією Coatsink, опублікована Raw Fury. Спочатку розробники створили Kingdom Дві корони як пакет розширення для Kingdom Нові землі 2016 року. У міру того, як розширення зростало, вони вирішили випустити його як окрему гру. Творець серіалу Ванденберг хотів розробити новий досвід, зосереджений навколо оборонних споруд. Розробники вирішили зменшити складність механіки roguelike попередніх ігор і використали стиль піксельного мистецтва, щоб скоротити час між малюванням і впровадженням нових дизайнів у ігровий процес. Тим не менше, завдяки своїй концепції вона отримала позитивні відгуки, отримавши похвалу за стратегічний геймплей, оформлення і кооперативну гру, хоча її повільний темп критикували. Тим не менше, гра залучила понад 300 тисяч гравців протягом 6 місяців після запуску. Hotline Miami – це відеогра у жанрі шутер з видом зверху, розроблена студією Dennaton Games та випущена компанією Devolver Digital. Hotline Miami поділена на кілька розділів, кожен з яких складається з кількох етапів. У кожному етапі гравець пересувається по будівлі з видом зверху, і майже завжди метою цього пересування є знищення усіх опонентів. Час від часу гравцю також потрібно перемогти боса в кінці розділу або знайти ключові предмети, досліджуючи оточуюче середовище. Hotline Miami була духовним спадкоємцем невипущеної гри під назвою Super Carnage. Йонатан Сьодерстрем почав працювати над грою, коли йому було 18 років, описуючи її як шутер, в якому метою було вбити якомога більше людей. Найбільшим впливом на історію гри став Девід Лінч. Ще одним помітним впливом на сюжет був фільм 2011 року «Драйв», завдяки його мінімалістичному сюжету, відсутності діалогів, музики та зображенню насильства. Hotline Miami отримала критичну похвалу при виході. Високо оцінили її неонове Зображення, яке переповнене силою брутальності та ультравіолентною ближньою боротьбою. Гра отримала нагороду "Найкращий звук на ПК" від IGN, а також винагороду "Найкращий геймплей" та і купу інших винагород, які я не буду перелічувати. Braid. Braid була однією з найбільш ранніх інді. В грі була застосована механіка маніпуляції часом, яку можна використовувати для розв'язання головоломок і навігації рівнями, де розташоване серце цього інноваційного платформера. Проте це була не одна особливість. Braid також хвалили за його унікальний нетрадиційний підхід до оповіді. А величезний успіх на Xbox Live Arcade, PlayStation 3 і ПК дозволив Braid довести комерційну життєздатність ігор, які змогли трохи відрізнятися від норми, але без шкоди для творчого задуму. І наостанок розповім про Garry's Mod. Модинг завжди відігравав важливу роль в історії інді-ігор. Деякі з найпопулярніших ігор, такі як Ліга Легенд, Counter-Strike чи Dota, почали своє життя як моди, перш ніж стати автономними мегахітами. Проте один із найбезглуздіших і напрочуд успішних модів усіх часів — це Garry's Mod. Розроблений як привід для розробника Гаррі Ньюмана погратися з вихідним рушієм Valve, Garry's Mod — це по суті величезна гра пісочниця, в якій немає жодних реальних цілей і завдань. Проте мільйони геймерів все ж провели незлічену кількість годин, експериментуючи з божевіллям, яке пропонує Garry's Mod. Я знайшов інформацію, що на вересень 2014 року було продано вже понад 6 мільйонів копій гри. На цьому в мене все. Якщо не побачили якусь гру, подивіться минулу частину, можливо, вона там, або ж буде в майбутньому. Лишайте коментарі, тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили, а також переходьте на Patreon за ексклюзивами або ставайте спонсорами каналу. Бережіть себе і па-па.